Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини.
Що це не просто є війна між Росією і Україною, це є війна між добром і злом. І так, як говорить нам Священне Писання, як говорить Господь, нехай ваше слово буде так, так або ні, ні. Немає якоїсь середини. Ти або на стороні добра, або ти на стороні зла. І зараз кожен, я підкреслюю, кожен в цьому світі робить для себе вибір, на якій стороні він має бути. І, власне, наш побратим, який віддав найцінніше своє життя, він до кінця був вірний служінню добра і правди. Воїна не може зупинити, як говорить мій побратим, куля. Його може зупинити лише бажання до перемоги, бажання відстоювати цінності і правду. І наш побратим, воїн, мужній воїн Тадас до кінця був вірний своєму служінню.